У міській поліклініці номер два функціонує відділення реабілітації. Відновлювальне лікування проводить команда досвідчених фахівців. Медики надають комплексні реабілітаційні послуги згідно з індивідуальними програмами.
Це відділення складається з декількох підрозділів. Тут працює величезна мультидисциплінарна команда. Відділення реабілітації повинно бути одне, воно повинно бути ідентифіковане, тобто мають бути всі спеціалісти, які взаємодіють один з одним, тому що реабілітація відбувається на базі розробки індивідуальної реабілітаційної програми кожного пацієнта. І, відповідно, зручно для пацієнта буде тільки те, якщо він в одному приміщенні буде мати весь набір послуг.
Реабілітаційне лікування створює умови для швидкого відновлення пацієнтів після важких захворювань, операцій і травм. Тепер все частіше до поліклініки звертаються військові з різними пораненнями, зокрема з ампутаціями та грижами. Їм надається комплексна меддопомога, включаючи психологічну підтримку.
На мене попадає на день від семи до восьми пацієнтів. Як правило, це є цивільні пацієнти, але дедалі частіше до нас потрапляють і військові. Це є з ураженням опорно-рухового апарату, з грижами міжхребцевими, з ампутаціями. Одне заняття триває від години до півтора. Відмінністю реабілітації між військовими та цивільними є те, що більше до військових залучається клінічний психолог. Серед цивільного населення найчастіше до нас звертаються з захворюванням міжхребцевих дисків. Тобто це грижі, протрузії, дуже часто це є післяоперативні втручання.
Під час реабілітаційного лікування особлива роль відведена клінічним психологам.
Коли лікар до мене направляє пацієнта, спочатку ми встановлюємо з ним довірливі відносини, контакт, встановлюємо цілі реабілітації, мету реабілітації, при необхідності стабілізуємо його психоемоційний стан, тому що робота з кожною людиною є індивідуальна. Я пояснюю, як буде проходити наша робота, обстеження, яке я буду проводити. Важливо виявити не тільки уражені функції після перенесеного захворювання, а також і збережені функції.
Задля одужання пацієнтів медики застосовують сучасні методи реабілітації.
Наше відділення реабілітації працює із різним контингентом пацієнтів, як із мирним населенням, так і з військовослужбовцями. Військовослужбовці попадають до нас частіше із після вогнепальних поранень. Ми працюємо з такими пацієнтами і розробляємо, відновлюємо амплітуду рухів у цих суглобах. Аналогічно і у пацієнтів мирного населення. Це так само після переломів, після інсультів, після оперативних втручань, ендопротезування, після компресій спинного каналу в результаті захворювання диску міжхребцевого.
Пан Іван отримав виробничу травму, гомілкостопний перелом уже заліковано, відновлюється пацієнт у поліклініці номер два.
Зараз вже тут другий тиждень проходжу курс реабілітації. Все чудово. Результати Ну, і стосовно мене, то результати дуже великі. Я два тижні взагалі тільки на милицях ходив, а зараз вже повністю можу рухатись, от м'яча ганяю. Ну, так що, думаю, все буде гаразд. Ці курси повністю безкоштовні для людей, які сюди звертаються.
З огляду на війну Івано-Франківська мерія не виключає створення відділення реабілітації в інших міських установах охорони здоров'я. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.